Всім привіт! І сьогодні у нас нова серія по Farming Simulator дві тисячі сімнадцять в селі Молоково. Ну що ж, продав я техніку, то що вам казав, продав сівалку, продав косілку свою стару. Потім, що я іще продав? М-м, продав я тюкопресора і продав куна до Т сорок і ковша для нього. А м, собі я купив, ну поки ще не купив, ще думаю купити ковш на дві тисячі літрів, а то був на тисячу. Так, ну що ж, будемо сьогодні ми перевозити для баби все. А, і ще ж продав свій мотоцикл, бо наче для села він капець який. Сильно жорсткий. Коротше, будемо їздити тепер на жигі. Е, що хотів сказати, ще поки не досіяв, ще в процесі. Ну там більша половина в мене вже засіяна, а зараз я йду вам демонструвати нові покупочки, які я купив. Ну, звісно, що я купив їх за кадром там для того, щоб перевезти бабі техніку. Баба живе далеко дуже, тому на Т сорок просто так їхати пару раз не сильно хочеться. Тому я купив нову техніку. Так, ну поки в нас там М Т З просто стоїть, із-за того, що вони не вспівають, вони таранюються друг друга, друг другу мішають. Поки ХТЗшник досіє, то тоді вже він буде сіяти. Е, так. Поки ХТЗшник докультивірує. Значить, що я купив? Купив отакий ось трал. Сюди можна і таку плужок, сюди культиватор, сюди, допустим, трактор, а всі остальні прицепи будуть у нас отамо десь, мабуть, стоять. Оце мажара і е, два прицепа самосвальних будуть стоять у нас. Ну, бо один їй теж завезем. І купив я іще е, отакий ось зілок. Це для того я його купив, щоб возити на ньому оцей же ж трал. Ну і може ще якийсь там прицеп купимо чи щось типа того. В тому роді. Так, давайте зараз жигу припаркуємо десь. І будемо заводити зіла, будемо цеплятися, їхати до нас додому там працювати. Жига хай отут у нас постоїть. Приглушимо. І йдемо. Мажару ми сюди десь поставимо, не знаю, чи займатися мені тюками, чи ні. Може й буду займатися. Постав, буду їх сюди зложувати. Спеціальний прицеп куплю. Або для круглих, або для квадратних тюків. Так, все завели. Зараз виїжджаємо. Гараж не будемо закривати, бо ТЗшник у нас скоро должен приїхати. Так, із-за колес теж нічого не видно, ну нічого страшного. Ми зробимо камеру від третього лиця. Я думаю, воно якраз підходить друг другу. Це синє, те синє. В наявності був тільки синій трал, якраз під зіл, я не відказувався. Мені без різниці взагалі, головне, що працював.
Так, ну, звісно, якийсь, наче якби сюди якусь помощнішу техніку для цього трала, ну, хай уже буде ЗІЛ. Нічого страшного не станеться, якщо ЗІЛ буде. Так, все, зараз заїжджаємо задки сюди. Розложуємо трал. Так, треба чуть-чуть вперед проїхати, щоб було зручніше заїхати. Зацепив, мабуть, забору. Ну, нічого, у мене забор бронірований. Нормально там усе з ним. Так, отако чуть-чуть вирівняємося. Давайте проїдемо вперед. І чуть-чуть в цю сторону. Щоб не сильно близько до хати. Так. Давайте ще чуть-чуть назад. Отако все. Розложуємо. І лапи. Зараз розложиться. Глушимо, щоб соляру не палив. Чи бензин, чи на чому він там. По-моєму, на солярі. Не знаю точно. На зілі в реальній житті не катався. Так, заводимо тесорчик. Но поки він заводиться, то е, ми заводимо цього білоруса. Будемо сюди ложити косілку і культиватора ставити. А Т сорок у нас, мабуть, поїде своїм ходом. Косілку ще ні разу не пользувався. Ну, хоч попользуюсь у баби, там город, може, буду її косити. А нам куплю нову. І оцей наш трактор переїде у нас, до нас на ферму, буде нам допомагати. Буде і сніг чистити, і все, що хоче, буде нас робити там. Так, давайте акуратно здаємо назад. Косілку треба в саме безопасне місце положити. Так, ага, не получиться так. Бачите як. Так, не получиться у нас. А як же ж нам її положити? Тоді прицепимо її до Т сорок. О, все понятно. Косілку цепляємо до Т сорок. По-другому ніяк. Так, ну а поки ми візьмемо і підцепимо культиватор, наприклад. Ні, спершу плуг, щоб туди в, в той заборчик наче попасти плугом. А тоді вже будемо тесорчиком. Мабуть, так не підцепиться, да? Ух, капець, двір такий малий.
Вже мені, я скажу вам так, хочеться жнив. Не знаю чого, но хочеться жнив. Покажу я вам якраз свій участок у баби із деревами, із деревами, там, де ми їй будемо колись вести дерево. Так. Там щось передають похолодання, то може на днях якраз привеземо їй дерево. Я надіюся, що так і буде. Так, запускаємо, купляємо і їдемо до культиватора. Культиватор положимо, а тоді вже буде... Може і сюди й Т сорок, кстати, влізе. Я щось так думаю, що сюди, мабуть, і Т сорок влізе. Косілка буде до нього прицеплена, нікуди не втіче він. Так, все. Так, прям близько. Поцепляємо. Надіємося, що не впаде. Так, ну і все, мабуть, на цьому місія поки цього трактора закінчилась. Потім ним будемо перевозити прицепи. Так, все, глушимо. Йдемо до тесорчика. Кидаємо. Давай. Давай, родненький. Так не хочеться з ним розставатися, ну треба. Треба, треба і треба. По-другому ніяк він. Тут вдома немає що ним робити. Є новий трактор, а там баби хай трактор цей стоїть. Хай напоминає про мене. Так. Так, все, отако і буде. Зараз. А, заглушить забув. Все. Отако у нас тут і виходить. Отака ось кучугера тут техніки у нас. Ну, будемо вирушати, що ще ж робити. Хватить ждать, будемо їхати. Зложуємо лапи. І акуратно будемо вже потихеньку видвигатися. Там плуг перекинувся, да? Так, машин нема, поворотник включаємо. Хоч би ж нічого не зацепить тут. Він такий тут довгий. І зацепить щось можна. Наприклад, культиватор взагалі якось так невдобно стоїть. Так, все, я думаю, що поворотник можна виключати. Зараз включаємо аварійку. Маячка тут, на жаль, нема у нас. Ні, мабуть, аварійку не будемо включати. Так, нам їхати оце зараз направо і прямо. Так, все, потихеньку їдемо, головне, щоб плуг не випав.
Бо плуг нам може наробити таких ділов. Так, включаємо габарити. Може, ще поки рано, ну, на всяк випадок, щоб потім не забути. Бо знає себе, я можу забути даже габарити включити. Потім ще штраф прилетить, воно мені надо. Ні, конечно. Так, давайте, люди, переходьте. Так, все. Їдемо, їде. Сильно гружена техніка. Дорога, конечно, у нас предстоїть довга, мабуть, кілометрів десять. Це що тут за Д Т П таке? Що тут Д Т П нам не хватало? Це капець. Так, все. Вот тут обязательно останавливаемся. На переезде запомните, хто учить правила. Ну, хто вообще по правилам написано, що должны останавля... останавливаться і тоді вже їхати, якщо нема поїзда.
You can see me caked up with the knowledge acquired, so I don't trust this, can't believe in something you ain't with it. And with these words I spit it, I hope you hear this. I hope you hear this. You can see me caked up with the knowledge acquired, so I don't trust this, can't believe in something you ain't with it. And with these words I spit it, I hope you hear this. I hope you hear this. You can see me caked up with the knowledge acquired, so I don't trust this, can't believe in something you ain't with it. And with these words I spit it, I hope you hear this. I hope you hear this. I hope you hear this. I'm a dead man, just taking a stroll. I mean, what I gotta be afraid of a ghost for? What they see in me is very much.
Так, фари, я думаю, можна виключити уже. Звісно, до неї такий заїзд прям суперовий. Ось ця машина його, її діда. А як ми ж будемо заїжджати сюди? Угу. Мабуть, оце отако тут станемо, то будемо так заїжджати. А як по-другому? Так, все, глушимо. Опустилися. Так, заводимо тесорчика. Давай. Він, в принципі, завжди так заводиться у нас довго. Так, все, завівся, з'їжджаємо. Доїхали, слава Богу, нормально. Через ворота зараз заїдемо. Стовба перлися. Так, хоч би дідові машину не поцарапав. Ага.
Тьху ти! Чуть не заїхав комусь у двір. Помни, що це не її город, а вона оце тут живе. Помни, побачив тут, що теплиця є, і банька воно. Це капець, могли бути такі проблеми у нас. Це ж вона тут живе. Так, давайте так, щоб не топтатися. Ми тут чуть-чуть проїдемо, бо по-другому тут ніяк не вийшло. І оце отут будемо виставляти техніку. Отут на задньому дворі, де угодно. Куди улізе, туди й ставимо. Так, розложуємося. Так, все, оцепляємо, кидаємо в тесорчик і погнали далі розгружати. Так, ну культиватор десь рядом поставимо та її закультивіруємо город, а то тут потопталися. Так, давайте виходимо, цепляємо. Так, спитаємо, може її оце об'єднати ці два клаптика. Якщо треба буде, то ж і помним, як орати. Так, тепер момент X. Як мені цього плуга тут підцепити? Це капець, вообще. Коротше, буду звати місних мужиків, та щоб вони мені помогли плуга розгрузити. Ну, а закультивірую я вже за кадром, бо тому що ще мужиків треба знайти, ще до баби провідатися, ще зіла оцю прибрати. Ну що ж, всім спасибо за просмотр. Така у нас получилась серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть приятні коментарі і всім пока.